Привіт, друзі! Сьогодні 27 січня, з вами знову Валерій Клочок. Питання закінчення війни все ж таки впирається в гарантії безпеки, тому що без гарантії безпеки погоджуватися на будь-які умови Україна не збирається. І вони будуть залежати від того, чи виведе Україна свої війська із Донбасу. Хоча в Білому домі це заперечують, кажуть, ніякого зв'язку про це немає. Росіяни ж стверджують, що готові прийняти заморозку війни по нинішній лінії фронту, хоча це й викличе певне невдоволення. Там нове соціологічне опитування, типу незалежне. Україна тим часом проводить негласну кампанію, аби отримати все ж таки американські ракети «Томагавк». Відверто скажу, я відношусь дуже скептично взагалі до таких перспектив, але спробувати треба. Ну а от Франція блокує закупівлю для України ракет Storm Shadow. Про це повідомляє видання The Telegraph. І очільник російського генштабу Герасимов оголосив про початок наступу на Запоріжжя. За його словами, до околиць міста залишилося біля 14 кілометрів. Друзі, про все це по порядку. Підписуйтесь, коментуйте, шерте відео. Дякую за підтримку. І тепер давайте розбиратися детальніше. Гарантії безпеки від США. Питання, яке постійно підіймається в інформаційному просторі, президент, ви знаєте, сказав нещодавно про те, що ми їх підпишемо, коли буде досягнуто угоди про мир. Але видання Financial Times британське пише про те, що гарантії безпеки від США, про свої вони мовчать, для України будуть залежати від попередньої згоди нашої на виведення військ із неокупованої частини Донбасу. Відповідні джерела якісь повідомляють саме про це британську пресу. Вашингтон в мирний час готовий давати нам додаткову зброю для того, щоб ми могли оборонятися надалі. Але умова – виходьте з контрольованої нами частини Донбасу. Як зазначає Financial Times, обговорювані американські гарантії, пишуть у пресі, можуть містити формулювання, схожі на статтю НАТО, ми вже про це чули, НАТО про колективну оборону, зокрема обіцянку скоординованої військової відповіді у разі тривалого нападу. Хоча це виглядає, як на мене, просто фантастикою. Ніхто на це підписуватися не буде. У нас же ж в владі вважають ці гарантії безпеки дуже розпливчастими. Хоча буквально вчора президент сказав, що гарантії безпеки для України від США готові на 100%, треба їх погоджувати. Однак представник нашої влади заявив Financial Times, що питання гарантій щоразу відкладається в той момент, коли їх можна було б зафіксувати. І ми наполягаємо на отриманні чітких зобов'язань до обговорення будь-яких територіальних поступок, що в принципі є логічним. Але от в Білому домі сказали, що Financial Times пише неправду. Заступниця прес-секретаря американської адміністрації Білого дому Анна Келлі Офіційно відкинула інформацію Financial Times, назвавши цю інформацію неправдивою, та заявила, що подібні публікації підривають мирний процес після нещодавньої тристоронньої зустрічі в Абу-Дабі, яка, як ви знаєте, друзі, продовжиться в неділю 1 лютого. Ну і дійсно, європейці сьогодні дуже багато роблять вкидів непривабливих, намагаючись спотворити переговорний процес. Говорю відверто, на основі того аналізу, який я зараз проводжу в інформаційному просторі. Протистояння між США та Європою є. Європейці хочуть від американців гарантій безпеки і для себе. А от в Росії вже превалюють імперські настрої, особливо в столиці. Так, столиця за 4 роки широкомасштабного вторгнення, столиця Росії, вирішила, що вона може завоювати увесь світ. Так думає більшість московитів, більшість мешканців Москви. Росіяни прийняли б, правда, заморозку війни за нинішньою лінією фронту, хоча це й викличе певне невдоволення серед мешканців Росії. Про це говорить очільник соціологічної групи «Левада-Центр», яку називають опозиційною, але в принципі її можна назвати плюс-мінус, ну хоч якоюсь близькою до реального стану речей на болотах. Після придушення вуличних протестів у 2022 році та від'їзду з країни супротивників війни, столиця Росії перетворилася на місто з імперіалістичними поглядами. Таку тезу висловив в інтерв'ю «Шпігель» новий науковий керівник Левада-центру Лев Гудков. Проте, навіть бажаючи закінчення війни, росіяни не готові до територіальних поступок, свідчать опитування соціологічної служби. 66% опитаних росіян заявили, що хочуть переговорів. За подальші бойові дії виступили лише 26% респондентів. Це найнижчий показник підтримки війни за увесь час. Вони постійно публікують подібні дослідження, але на них у Кремлі ніхто не звертає уваги. Майже не звертає, якщо говорити відверто. Що говорить власне Гудков? Але запит на мир не означає готовності до компромісів. Росіяни переконані, що Україна здасться та капітулює. Вони можуть прийняти припинення війни лише за умов Путіна. Путін має оголосити перемогу. Так вони вважають. І за словами Гудкова, коли росіян запитують, чи підтримали вони рішення на шляху до припинення бойових дій прямо завтра, 70% опитаних відповідають так. Вони стомилися теж від війни, але хочуть перемоги. При цьому 60% росіян засудили б виведення їхніх військ із окупованих українських територій після такого рішення. Ця соціологія з'являється, друзі, не випадково, тому що зараз іде переговорний процес, і росіяни намагаються, типу російська переговорна група, російська влада, підкріпитися думкою місцевого населення, свого населення. Але ніхто ніколи там не зважав думки на те, що думають росіяни. Хоча були випадки на початку ХХ століття, коли це призводило до Переворотів. Тим часом Україна на тлі цих переговорів також проводить негласну кампанію, аби отримати американські ракети «Tomahawk». Це було в минулому році, і от зараз нині нова хвиля. Про це пише видання «Київпост». У центрі цієї ініціативи Ден Райс, президент Американського університету в Києві, колишній спецрадник головкома Збройних сил України. Цього тижня Райс спілкувався із Пітом Хегсетом, міністром війни США, і переконував його надати обмежену кількість таких ракет до України разом із мобільними наземними системами запуску. Райс зазначив, що якщо Росія відмовиться від миру, існує висока ймовірність, що Трамп схвалить ці поставки. Хоча я ще раз скажу, я відношусь до цього доволі скептично. Трамп не дасть нам ракети «Томагавк», але може ними погрожувати. Однак всередині адміністрації Трампа, як пише видання «Київпост», існують розбіжності щодо такого кроку. Деякі чиновники побоюються, що це може поставити під загрозу будь-які дипломатичні перспективи, тоді як інші розглядають передачу томагавків це як важіль на перемовинах. Так стверджують у виданні «Київпост». І дійсно, саме інформаційна кампанія може нам суттєво допомогти у переговорах. Росіяни проводять свою інформаційну кампанію, Україна проводить свою. В принципі, це нормальна історія в будь-якому переговорному процесі. Але до цих переговорів не додає нам позиція Європи, яка чим далі, тим менше нас підтримує. І це очікувано, тому що вони не безмежні також. У них ресурси для нас обмежені, для себе коханих, звісно, ні. Німеччина поки не може поставити до нас нові системи «Петріот», тому що вони передали ті, що могли, і очікують поставок зі Сполучених Штатів Америки нових на заміну. Про це сказав міністр оборони Пісторіус, хоча в них є відповідні системи протиповітряної оборони, але враховуючи загрози від росіян, вони цього, звісно, робити надалі не будуть. Пісторіус стверджує, що вони передали все, що могли. Далі питання їхньої ж безпеки. Окрім того, нам нагадують, що вони щороку передають нам свої новітні системи ППО IRIS-T, але які, звісно, суттєво поступаються «Петріотам». Франція також блокує закупівлю для України ракет Storm Shadow, ракет британського виробництва. Про це пише The Telegraph. Франція виступила проти пом'якшення правил, які б дозволили б нам використовувати європейський кредит для закупівлі британського озброєння, але наполягають на тому, що кошти нового фінансового інструменту мають витрачатися виключно всередині Європейського Союзу з пріоритетом для європейської оборонної промисловості. Таку позицію Макрон займає давно. Тут абсолютно нічого нового нема. Він завжди виступав проти закупівлі американської зброї. На тлі нинішнього його публічного скандалу з Дональдом Трампом, звісно, використання грошей по програму ПУРЛ, яка передбачає нам виділення коштів для придбання і американської зброї в тому числі, будуть, звісно, французами блокуватися. Останню спробу запобігти французькому впливу підтримують країни Балтії, Скандинавії, Польща, Румунія, Чехія, Нідерланди. Вони кажуть, що британці передові, мовляв, у питанні підтримки України. Але справа в тому, що Європа може лише разом нас підтримувати, і Їх намагання допомогти Україні консенсусом часто призводить до таких от суперечностей. Тому, можливо, і добре, друзі, що коаліція охочих поки що не зумовлена і не зобов'язана один одному якимось статутом, але і толку від неї, чесно кажучи, замало. Також в МЗС України відповіли віце-прем'єр-міністру Італії, він же міністр інфраструктури та транспорту, він же лідер італійської ультраправої партії Ліга Маттео Сальвіні щодо його звинувачень на адресу України і Зеленського про нашу невдячність за надану допомогу. Відповідну заяву випустила прес-служба Міністерства закордонних справ. І, зокрема, там сказали: ми завжди будемо вдячні за підтримку Італії та всім італійцям будемо вдячні. Також будемо вдячні всім, хто нам допомагає, на відміну від Маттео Сальвіні, які розуміють, саме на полі бою в Україні вирішується доля миру в Європі. А панові віце-прем'єру, якщо він справді дбає про мирну угоду, радимо звертатися до не президента України, а до президента країни, яка розпочала цю агресію, до Путіна. Саме він розв'язав цю війну, тому треба апелювати саме до Кремля. Так написали Сальвіні італійською мовою, щоб він зрозумів. Ну, звісно, це все, друзі, просто зараз дипломатична еквілібристика. І дуже правильно, що МЗС України робить відповідний фідбек, бо такі тези випускати просто так і пропускати мимо вух не можна. Тим часом Дональд Трамп продовжує свою митну політику і митний тиск стосовно своїх партнерів. Навіть Трамп оголосив про підвищення мит на товари з Південної Кореї з 15 до 25%. Пояснив це тим, що парламент Південної Кореї не ратифікував угоду, яку підписали ще минулого року. Не хочете ратифікувати, мита будуть 25%. Чекаємо відповіді від Південної Кореї. Ну, з Канадою у Трампа вже такі відносини, на жаль, є неприємні і вони загострюються надалі. Ну а тепер трішки детальніше про атаку по Україні. Цієї ночі по території України прилетіло 165 безпілотників, нам вдалося збити або посадити, подавити 135. 24 дрони влучили на 14 локаціях. Це офіційне повідомлення Повітряних сил Збройних сил України. Вночі росіяни атакували дронами Одесу і область, внаслідок чого 22 людини постраждали, пошкоджений об'єкт інфраструктури та житлові будинки. Найскладніша ситуація на Одещині у Хаджибейському районі. Там зруйновано частину житлового будинку. Попередньо під завалами можуть бути люди. 80% Харкова, друзі, також та області залишилися без електропостачання після нічних російських ударів. В Києві залишається ситуація вкрай складною. Також росіяни били і по Львівщині. Попередньо обійшлося без жертв і постраждалих. Вони били по об'єкту інфраструктури. Вся інформація, друзі, офіційна. У Кривому Розі на Дніпропетровщині внаслідок російської атаки сталася пожежа у багатоповерхівці. Там без постраждалих.
Ну і в Росії заявили про те, що вони активізували наступальні дії на Запорізькому напрямку. За словами начальника Генштабу Російської Федерації Герасимова, до околиць Запоріжжя нібито залишилося біля 14 кілометрів. А Україна продовжила воєнний стан і мобілізацію до 4 травня 2026 року. Президент України Володимир Зеленський підписав відповідний закон, який раніше проголосували у парламенті. Друзі, на цю хвилину всі новини. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте. Не забувайте перевіряти свої підписки і на телеграм-канал. Там новини з'являються швидше. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!